Так, воду нам вже завантажили, вже їду. На заводі не дають знімати відео, тому за завантаження немає відосу. Їду, їду додому, завтра вивантаження у мене в сімнадцятій годині. Завтра до обіду буду займатися бусом, треба поміняти масло, фільтра. Так подивитися, бо там лампочки дивився, як на стопі не світять, і, по-моєму, ще задніки перестали працювати. Треба підготувати машинку, бо на цьому тижні виїжджаємо знову на Європу. Дивлюсь по трансу, по біржі вже завантажень стало ну майже в два рази більше, ніж було, бо в минулому місяці було тисяча — тисяча двісті там в день завантажень. На сьогоднішній день, перше вересня, вже дві тисячі двісті — дві тисячі триста завантажень. Так що робота пішла, надію, що знов все налагодиться і буде багато завантажень, багато роботи, ну і ясно, що і грошей стане більше. Так що працюємо. А, і до речі, МАН зараз також в ремонті. Завтра буду у хлопців на СТО, зніму відео, що там з маном роблять.